Близько сотні юних платців Житомирщини взяли участь у чемпіонаті Житомирської області з плавання серед юників та юніорів. Змагання відбулися у Житомирському спортивно оздоровчому комплексі Авангард. На відкриття запросили кандидата у народні депутати Валерія Онопрієнка, який вже не перший рік переймається проблемами молодих спортсменів і підтримує їх. На цих змаганнях в першу чергу допомагає Наприємко Валерій Васильович. Хоч наша співпраця в федерації. Регіонального підрозділу Федерації плавання України в Житомирській області з Валерієм Васильовичем не обмежується даними змаганнями. Він намагається нам допомагати в нашій статутній діяльності, бо власне змагання це верхівка айсберга. А є ще навчально-тренувальний процес? Організовуються навчально-тренувальні збори. Є екіпірування, є харчування. Тож тобто спорт – це дуже багато таких маленьких нюансів і моментів. Які не видно, але які є дуже важливі для досягнення високого спортивного результату. Валерій Онопрієнко нагородив переможців запливу на півтори і дві тисячі метрів. Молодим плавцям побажав нових перемог і особистих досягнень. За результатами чемпіонату розіграли 36 комплектів нагород та сформували команди спортсменів для участі в чемпіонаті України. Вже незабаром найкращі спортсмени захищатимуть честь області на змаганнях у Львові та Миколаєві.